В минулому випуску проходження кар'єри за Шапаренка ми здолали Карабах в плей-офф раунді Ліги Європи. Ну і в одній восьмій нам дісталася ФІОРЕНТИНА. Дуже я не хотів, щоб в одній восьмій нам дістався саме цей італійський клуб. Але маємо те, що маємо, треба готуватись. Ну і перший матч на сьогодні буде на виїзді проти Норвічу. Ну і вже на початку поєдинку Шапаренко робить свою справу бездоганно. Одразу він міг оформлювати дубль, але натомість ми пропускаємо м'яч. А в другому таймі в нас мало чого виходило, і Миколу Шапаренко замінили, і ми дивом перемогли два один. В А П Л ми розташовуємося на дев'ятій позиції, але, якщо чесно, мене вже не дуже та й хвилює, яке в нас буде місце в кінці сезону, бо я вже потихеньку втрачаю мотивацію грати за цю команду. Ну а далі в нас по плану домашній матч проти Арсеналу. Чесно, я вам зізнаюсь думками, я вже на матчі проти Фіорентини. Тому що в А П Л в мене вже просто нема мотивації грати, ну от дивіться! Ну от тому я без мотивації. Ну це не захист, а просто катастрофа. Томіяшу бачить Саку, Влахович паш між зонами, Шапаренко накривай! Так, спокійно, нам треба потримати м'яч в себе, Алмірон. Зараз в нас мандраж. І його треба уникати, Гордон! Як ти прокидуєш? Ти просто геній, забивай сам! Як ти розібрався? Ну, якщо чесно, я такого не очікував. Ну що це за помилка? Ну що це за помилка? Ну накривайте! Ну, взагалі, такий початок дає нам надію на дуже цікавий футбол. Не дайте йому тут пробити. Мартінеллі! Мартінеллі, як він забиває! Маркус Едегор знаходить пасом Томіяшу. Нам треба грамотно грати в захисті. Влахович, вони намагаються пробити, ні! Та як так? Дано зайшов до центру, покотив на Шапаренка! А було близько. Рацетка на Саку, Саку. Сака крутить, вертить! Це дуже небезпечно! Що вони тут будуть вигадувати, Влахович? Едегор на ударній позиції! Ой, Дубравка, дякую. Пішла подача! А ну і Дубравка, швидше вкидуй! А ну і це наш шанс втікти. Шапаренко втікає! На дальню, на Ісака забивай! І швидше за м'ячем на центр.
Так, головне не пропустити четвертий до перерви. Росетка знаходить пасом Мартінеллі. Як він розвертається, дуже просто! Винесіть! Що це за відскоки? Федоно, я забігаю за тебе. І дуже непогано Шапаренко заходить! На Ісака! Ну і після першого тайму ми горимо чотири два. Мартінеллі віддає вище! Напевно, наші футболісти ще були в роздягальні. Не очікував я такого початку, і, якщо чесно, він мене дуже засмутив. Едегор дуже просто розкручується, знаходить пасом Томіяшу, той на Сака, Сака пасує далі. Так, треба б забігти, куди ж між зонами Шапаренко, як він накручує опонентів! Сака, в нього купа вільного простору, пас п'ятою Влахович! Пенальті. Сака підходить і забиває все. Шапаренко намагається втікти від опонентів, заходить до центру, виконує подачу. Я в центрі, Шапаренко шукає опції, ну і можна бити суперударом! І тепер контрвипад канонірів Тімбер. А дивіться, як центральний захисник набирає! Я просто в шоці, Мартінеллі на ударній позиції. Ну, взагалі був цікавий матч, шкода, що не на нашу користь. Влахович майже без супротиву його не накривають. Ой, друзі, що ви робите? Сьомий влітає. Ісак, давай! Ісак, забивай! Та як ти не забиваєш, друже? О, поразка два сім. Зараз на нашого тренера великий тиск через невтішні наші успіхи. А Микола Шапаренко написав те, що він його тренер, і він зробить все, щоб йому допомогти. Наш агент пише, що він робить останні кроки в перемовинах з потенційними нашими новими клубами. Ну а зараз в нас буде перший матч однієї восьмої Ліги Європи проти Фіорентини в себе вдома. Взагалі, щоб ви знали, Ліга Європи – це остання моя мотивація в цьому сезоні. Ну і тому виліт на даному етапі буде для мене фіаском. І сьогодні я збираюся віддати всі сили задля перемоги. Шапаренко підхоплює м'яч і просувається до воріт опонента. Він готує удар. Бий, Микола! Знову Микола Шапаренко дуже просто просувається, його не накривають! Але наздоганяють. Ну і поступово починають будувати атаку фіалки. Тоналі грає на перехопленні. І тепер наша атака. Шапаренко без супротиву. Бачить Ісака, Ісак, бий в два дотики! Гордон, добий! Виніс, тут мають бути наші. Так, Шапаренко, можна бити звідси! Ну не так.
Дуже динамічний футбол на старті матчу. Нзола, що буде тут вигадувати? Повертають на нього! Гордон набирає по флангу, я під тобою. І заходжу до центру, ну і можна бити сильним ударом. І тепер контрвипад на наші ворота. Брекало на ударній позиції, знаходить пасом Егіналду. Сабірі. Навіть кутового не буде, знову наш м'яч Микола. І його переведення на Гордона. Гордон, скидуй! Все одно наші, скільки вільних зон фіалків. Давай, Гордон! Гордон сам! Або я! Ти б краще бив, Микола! А яка була атака? Переведення. Шапаренко його виграє. Ти просто браво, Микола, давай! Я бачу Гордона, а то Ісака, вирішуй, друже! Ну, Ісак! Зараз на футбольному полі ми спостерігаємо гойдалки, і мені це подобається. Нзола в нашому карному. Кагіналду, накривайте його, Шапаренко! І тепер Микола Шапаренко бачить Алмірона, Алмірон. Що буде тут вигадувати, Алмірон? Сабірі знаходить пасом Гіналду, Гіналду. Брекало! Подача, Ісак, скидуй! Я забіг, ти просто геній, я забиваю! Саме це і потрібно нам було. Барак. Нічого в них не виходить. Ще б забити другий. Ну і скільки вільних зон? Я забігаю, давай! Забивай другий! Це просто ідеальне завершення першого тайму. Мені дуже цікаво, як італійці будуть діяти в другому таймі. Шапаренко бачить забігання. Пардо, давай! Куди ти закидуєш? Скидуй! Хет-трик! Гонсалес знаходить пасом Брекало, той вище на Нзолу, Нзола шукає опції. Нзола! Ми граємо дуже грамотно проти м'яча! Що ти робиш, кіпер? Що ти робиш? Що ви робите, друзі? Накривайте! На рівному місці ми собі привозимо. Так, Микола Шапаренка не накривають, але нікому віддавати. Егіналду знаходить пасом свого партнера. І в них вимальовується досить перспективна атака Нзола. Не дайте вийти під удар по воротам! Так, швидше на мене, Микола Шапаренко, я бачу Гордона! Пас йому на хід, пасуй далі. Гордон, Ісак, вирішуй! Ну, Ісак! Ну і можна загострювати. Так. Ісак! Бачу Гордона! Який зараз динамічний поєдинок, і мені це дуже подобається. Брекало. Пас між зонами! Микола Шапаренко дуже просто втікає від опонентів і просувається до воріт опонента. Давай, хет-трик, друже!
Так, залишається п'ятнадцять хвилин і нам треба забити третій, щоб було поспокійніше в матчі відповіді. Брекало залишає нам Модера, Модер, Іконе, бачить Нзолу! Ой, дуже небезпечно, якщо чесно. Модер знаходить пасом Ді Лоренцо, і вони просто контролюють м'яч і поступово просуваються до наших воріт. Іконе в нашому карному. Не дайте йому тут нічого зробити. Барак на Раньєрі. Балейді, накривайте! Підкатом, підкатом, ні! Ой, дякую, Влаходімос. Пішла подача. Раньєрі далі! М'яч в наших воротах. два два. Ми не дотерпіли, ми не дотерпіли. Вони нас дожали. А ну чому він тут опинився сам? Так, але я ще не залишаю надії виграти в цьому поєдинку. Микола Шапаренко. Взагалі нема варіантів попереду. Я бачу Ісака! Ісак на Гордона або сам бий! Ісак! Ми вигравали два нуль і так. Я вважаю, такий результат він для нас невдалий. Ну, перші матчі однієї восьмої вас на екрані. Ну, дивіться, ми зіграли матч проти Фіорентини. Ну і через два дні на третій в нас вже поєдинок в А П Л проти Крістал Пелас. Взагалі в мене основний фокус на Лізі Європи, тому цей поєдинок ми зіграємо не повністю. На початку поєдинку Шапаренко був за крок від шедевру. Але далі володіли ініціативою тільки господарі. І під кінець тайму вони все ж таки забили. А потім Микола Шапаренко вдруге поцілив каркас. А в перерві він був замінений. Поразка за рахунком два нуль. Після цієї поразки ми розташовуємося в А П Л на дев'ятій позиції. Але мені вже байдуже. Ну а далі в нас по плану матч відповіді Ліги Європи проти Фіорентини. Я дуже налаштований на цей поєдинок. Ну і, до речі, в старті виходить Пабло Гаві. Ну нарешті. Я впевнений майже на всі сто, що з позиції сили будуть грати саме господарі. А нам в цьому поєдинку треба терпіти та чекати свій шанс. Така в нас сьогодні стратегія. Так, Микола Шапаренко шукає опції для проведення атаки. Так, але нікому віддавати, але можна самому бити, Микола! Що він кладе? Ви це бачили?
Так, був гол! А от такий початок мені вже подобається. Так, давайте без мандражу. Нік Поп дуже впевнено грає. Знову Микола з м'ячем, знову дуже просто набирає по флангу. Давай, Микола, як ти влітаєш? Ну бийте хтось! Так, Гордон з'їдає опонента і буде кутовий. Ну, поки що я господарей повністю не бачу на футбольному полі. Микола, бий! Добий! Як ми граємо? Але я розумію, що це тільки початок поєдинку. Вся боротьба ще попереду. Кін. Знову, як ми граємо в захисті і в нападі, все чудово. Так, я забігаю, ну довго ти з м'ячем, друже. Так, скидуй на мене, знову я підхоплюю м'яч і втікаю, дуже просто забиваю другий. Почекай мене, ну куди ти віддаєш? Ой боже, друзі, що ви робите? Ну і тепер ми ловимо контратаку на наші ворота. Скільки в нас вільних зон? Нам треба сідати в захист, накривайте, хлопці, не накривайте, накривайте! Так, зараз на футбольному полі ми спостерігаємо гойдалки, і мені це подобається, Микола, як ти не кручуєш з опонентів? Скидуй, скидуй! Так, Микола Шапаренко робить рейд по правому флангу досить вдало і простріл! Ну і як ми бачимо, італійці беруть м'яч під свій контроль та хочуть поконтролювати закидання. А тут наші, тут наші, ой, яка помилка, яка помилка, не дайте пробити, не дайте! Так, Микола Шапаренко дуже просто втікає, подивіться на цей рейд, подивіться, як він робить це так легко. Давай, Микола, бий сам! Ну і я вішаю на дальню, забивай! Ну, якщо чесно, мені дуже подобається наша гра. Але так само було в груповому етапі. Ну і тоді італійці переломили хід поєдинку в другому таймі. Сподіваюсь, сьогодні поєдинок піде по зовсім іншому сценарію. Брекало віддає між зонами, накривайте! Так, а до речі, сьогодні в нас на воротах стоїть Нік Поп, і мені це подобається. Так, Микола опиняється на фланзі Гордона і дуже просто втікає, як завжди. Сам забивай! Знову на мене, Микола, бий звідси! Добийте! Ну, друзі, після першого тайму ми впевнено переїжджаємо фіалків нуль один. Нам залишається відіграти сорок п'ять хвилин, а можливо і більше. Пішов пас до наших воріт. Ух. Нік Поп, винеси! Нік Поп, якої ти помилки припускаєшся?
Ну, взагалі, надзвичайно прикрий пропущений гол. Але це футбол, таке буває, без помилок не буває. Так, а чому в нас стільки вільних зон? Момент небезпечний! Ой, як нам пощастило, друзі. Так, Микола Шапаренко спокійно. Переведення. Туди, на Гордона. Гордон зберігає м'яч. Ісаак. Побач Гордона, пас! На хід йому! Забивайте самі! Ну як? Так, Микола Шапаренка не накривають, можна бити! Так, я не розумію, чому в нас стільки вільних зон, нам треба сідати, вони в нашому карному дуже небезпечно! Так, я себе пропоную у центрі. Ну і що робити далі, я не знаю. Але знаю, що треба йти в атаку. Та вже Микола Шапаренко піднабігався. Гонсалвеш, ми його просто з'їдаємо, Микола. Я віддаю на Гордона. Гордон, що буде тут робити? На Гаві. Я далі підключаю Ісак! Залишається приблизно п'ятнадцять хвилин до кінця матчу і підпахує екстра таймами. Ой, пас між зонами, накривайте! Дякую, Нік Поп. Пішла подача. Удар! Поперечка, накривайте! Знову подача! М'яч в наших воротах. Дивимося на цей епізод. Він тут вистрибнув. Так, нас переміщають на правого вінгера. Гонсалвеш. Е, що тут буде вигадувати? Знаходить пасом Барака, той відпасовує назад. Ну і тут наші і наша контратака. Я максимально широко на мене віддавай. Брекало. Знаходить пасом Кіно. Барак. Пас в зону. Давай швидше на мене, Микола, давай, втікай! А як вони грають? Як вони відчайдушно грають? Давайте в атаку! Давай, Микола, побіг, побіг з останніх сил. Це твоя остання мотивація. Давай, Микола, входь! Микола, на техніку, клади в дальню! А кутовий. Це останній кутовий. Всі вперед, всі вперед! А я виконую навіть подачу. Так, біжи до нас. І скинь сюди. Як я хвилююся. Скидуй. Микола, б'ю! Микола, б'ю! Я б'ю! Не, не забиваю. Не забиваю. Не забиваю. Надзвичайно неприємно ми вилітаємо. Але це футбол. Це була моя остання мотивація. Ну і я її втрачаю. Ну і звісно, всі у розпачі. Ми могли проходити далі, але щось десь в нас не вийшло.
Ну і в підсумку Марсель проходить Борусію Менхенгладбах, Реал Бетіс проходить Славію Прагу, Ленс проходить Франкфурт, П С В проходить Аталанту, Спарта Прага проходить Янг Бойс, Вестхем проходить Роял Антверпен, Інтер проходить Динамо Загреб, ну і ФІОРЕНТИНА пролазить Ньюкасл. Ні, ну як так, я дуже засмучений. Чесно, друзі, напишіть у коментах, чи ви хочете бачити цю кар'єру і надалі на моєму каналі. Якщо так, то напишіть про це. Ну і на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!